Питання пасажироперевезень є актуальними завжди і на будь-якій території, тому що від його злагодженості і залежить мобільність і активність наших громадян, особлива увага й до перевезень пільгових категорій населення. Усі зміни, які відбуваються в сталому графіку пасажироперевезень, завжди викликають громадський резонанс і багато питань як до перевізників, так і до влади. Другий рік поспіль міська влада, долаючи проблеми, все ж виконує вимоги законодавства і організовує безкоштовне перевезення відповідних категорій олександрійців. Головна з проблем – компенсація витрат перевізникам за рахунок субвенцій з державного бюджету. До сьогодні вона обраховувалася в сорок відсотків від потреби. Це, звичайно, мало, але проблему залагоджували, аж доки не накопилося державного боргу олександрійським перевізникам аж на один мільйон триста шістнадцять тисяч гривень. Склалася безвихідна ситуація, і влада, починаючи з сімнадцятого січня, прийняла рішення обмежити пільгові перевезення рівно наполовину. Перший заступник міського голови Людмила Давиденко звернулась до олександрійців з проханням поставитися до такого вимушеного, але тимчасового рішення з порозумінням.
Сьогодні це є необхідні міри, які застосовує влада для того, щоб повністю не відмовитися від пільгових перевезень.
Треба сказати, що аналогічна ситуація склалася по всій державі. Міський голова Степан Цапюк доручив фінансовому управлінню виділити більше п'ятисот тисяч гривень на підтримку перевізників, сплативши їм за пільгові перевезення вчителів, лікарів, які працюють в селищах і селах. На сьогодні є ще одна втішна інформація для перевізників. Держава повернула більше двохсот тисяч гривень боргу. Тож обмеження в перевезенні пільговиків більше всього стосуватимуться лише першого кварталу поточного року.
Якось будемо намагатися врегулювати ситуацію. І ті кошти, які ми виділимо із місцевого бюджету, дадуть можливість перший квартал все-таки здійснювати пільгові перевезення, хоча і обмеження на п'ятдесят відсотків. Ну і я думаю, треба трошечки почекати. Мені здається, що все-таки ми ці кошти в обов'язковому порядку отримаємо, ну а своїх перевізників ми в обов'язковому порядку підтримаємо за кошти місцевого бюджету.
Великі надії щодо поліпшення обслуговування населення на транспорті покладає міська влада на проведення конкурсу перевізників, який відбудеться згідно плану у дві тисячі тринадцятому році. За словами першого заступника міського голови, будуть зміни і у вимоги до учасників конкурсу. Влада буде робити наголос на безпеку перевезень пасажирів, комфортність і оновлення автопарку.
Попрацювати над тим, щоб транспорт, який буде здійснювати відповідні перевезення, все-таки вік цього транспорту був молодший, ніж двадцять років, ну так по нормативним документам передбачено. В обов'язковому порядку вмісткість в автобусах повинна збільшуватися, автобуси повинні перевозити людей, ну так, як потрібно це робити. От, підписані і установка джі пі ес-системи.
Влада ж, у свою чергу, робить усе можливе, щоб привести до порядку автошляхи. І ще однією цікавою інформацією поділилася з журналістами Людмила Давиденко.
Ми сьогодні працюємо із Харківським університетом з приводу економічного обґрунтування собівартості маршрутів по нашому місту Олександрії, щоб уже не говорили, що ми самі там працюємо над маршрутами, який прибутковий, який маршрут не прибутковий. Тобто до проведення нового конкурсу ми готуємо сьогодні Ну, будемо говорити, пакет документів, ну, над яким працює сьогодні вже університет. Це буде вивчатися економічне обґрунтування відповідних тарифів, які будуть пропонуватися. Ну і якщо зможуть наші перевізники забезпечувати якісні послуги, лише в тому разі ми будемо вирішувати питання, яке стосується тарифної політики.
Насамкінець перший заступник міського голови подякувала перевізникам за співпрацю і порозуміння.